Все, знайшли, знайшли. Я всім крикнув, що вона тут. Ем, всі інтенсивно почали копати, і е, на якій глибині ми не знали, тому копали дуже обережно, там по маленькому, по маленькій цеглинці, по, по, по чуть-чуть, бо е, можна було там технікою чи лопатою тою самою нашкодити і, не дай Бог, зробити гірше людині. Приїжджаємо на місце самого вибуху. Бачимо, великий, сильний був туман, плюс з димом е, мала видимість. Одразу побачили, що є загорання. Я особовому складу дав вказівку розгортатися і е, гасити саме там, де горить, а начальник частини поїхав разом з нами. Ми з ним пішли на рятування людей. Приїхала на місце події ем, мати. І вона ну, намагалась дозвонитись, вона дозвонилася до цієї дитини. У нас була інформація, що просто дитина, е, звати Марія, і вона на зв'язку. Мені чи повидалось, чи там на інстинктному рівні я, можливо, щось почув і говорю всім, давайте знову зробимо тишу. Знайшов в тому, в тому завалі якусь щілинку, то вже почув її звук. Я всім крикнув, що вона тут. Все, знайшли, знайшли. Коли вже розкопали голову, я постійно з нею говорив, розповідала вона, ну, про себе, про там, вік, про нареченого, про свого, ну, для того, щоб вона не втрачувала свідомість і постійно була, е, зі, ну, говорила з нами.
Хлопці, давай тут пробуйте. Да, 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 да. Макс, пробуй його піднімати. Давай, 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 давай.
Викликали медики, вони вже запитали більш детально, що в неї болить, куди, як. Я передав, ну, от постійно тримав голову, тому що щоб вона не, ніяк не рухалась. Передав медикам обережно, щоб вони тримали голову, і вже її тоді перенесли на ноші і вже витягнули. Вже коли витягнули, то зіткнули з полегшенням. Ми, ми виконуємо свою роботу. Я завжди говорю, це, це от у вас така робота, а у мене така, і все. Мусить бути хтось тут і, і це робити. І якби не я, то я впевнений в цьому, любий з моїх колег би зробив би те саме. Дуже, дуже добре, що ти нам допомогла, що, ну, саме не здавалась.
Це вам велике дякую.
Та перестань, у нас робота така.
Завдяки вам я жива.
У нас робота така, ти дуже молодець, дуже сильна, бо не кожен таке витримає, чесно. Так, все. Дякую.
Дякую вам велике. Все, ви молодець, тримайтеся, хай Бог дарує здоров'я.
Ні. Все, тримай.
Мир, перемогу нам всім.